Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла зібралася відправити головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного у відставку через те, що начебто військове керівництво не має плану війни на дві тисячі двадцять четвертий рік. Допис такого змісту депутатка оприлюднила на своїй сторінці у Фейсбук. Усі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що треба більше людей без жодної пропозиції зі змін системи Зе Ес У. То таке керівництво має піти, цинічно написала Безугла. Тільки от в чому проблема? Безугла вже вкотре без причини починає переводити всі стрілки та скидати всю відповідальність на головнокомандувача України. Настільки скандальних постів, як вона, не писав ще ніхто. Тому питання, чи то вона не розуміється на всіх справах і не має належної освіти, аби городити таку ахінею, або вона працює на когось іншого. І той, і інший варіант являється абсолютно небезпечним для країни, адже через її такі скандальні пости західні джерела видають різні провокативні або безнадійні статті. Навіщо? Напевне, їй це вигідно. Та тільки на плаву довго не протримається, і балаклива жіночка отримає по заслугам. Адже безглуздість може завести далеко за рамки дозволеного. Крім того, її наміри, які вона прикриває під словосполученням «вершить справедливість», можуть вилізти боком, і її саму зачепить така справедливість в першу чергу. Та Безугла вже дострибалась до того, що представник президента в парламенті Федір Веніславський розніс її заяву. Він, не приховуючи своєї реакції на скандальні пости, заявив про те, що така поведінка є неприпустимою. Ми маємо факт документального підтвердження надання членом комітету, народним депутатом завідомо недостовірних даних, неправдивої інформації. Вважаю, що це в умовах війни може мати вкрай негативні наслідки, тим більше з огляду на ті чутливі питання для безпеки та оборони держави, які розглядає комітет. Тому я вважаю, що така діяльність, така поведінка пані Безуглої є неприпустимою, і тому її перебування у комітеті може становити загрозу національній безпеці, сказав Веніславський. Та і це не єдиний представник у Верховній Раді, який помітив її поведінку та вказав на неї. Мережа просто вибухнула обуренням. От тільки не зрозуміло, для чого нардепка таке творить. Невже в неї не вистачає клепки, аби зрозуміти, що за такі висловлювання її не погладять по голівці і покарають? Ні, в цьому світі є відповідь за все, і кожен отримує те, на що заслуговує. Порохоботка Софія Федина прибігла відразу на таку новину. Звісно, такий піар можна зробити шефу, що вона зовсім не змогла пройти повз такої заяви. Порохоботка наголосила, що, пишучи такі пости, вона навіть не задумується над тим, яку кропітку роботу проробляє Валерій Залужний, а просто критикує, не бачучи нічого, окрім своєї думки щодо нього. Ось задум цього нещасного створіння і команди, яку вона представляє, не готуватися до вторгнення, приректи десятки тисяч людей на смерть, блокувати всі ініціативи посилити військових, не голосувати за введення воєнного стану, бо раптом військові зупинять вторгнення. За такий план треба садити і надовго за державну зраду, а не відкривати рот на військових, написала Федина про поведінку та заяви Безуглої.
Прокоментувавши таку подію, Федина сподівається, що Сивочолий віддячить їй. Проте в невигідній позиції ні Безугла, ні Порох зі своїми посіпаками. І те, що вона хоч якось примазалась до цієї історії та скорчила з себе таку правильну, не покращить становище нікого. Однак найгірше буде те, якщо інформацію безумної Безуглої використають проти України її вороги. Варто пам'ятати одне: в головнокомандувача є два керівника – міністр оборони, який керує та контролює озброєнням армії, та президент України, який безпосередньо і визначає, кого звільняти, а кого залишати. Тому ці її викаблучування та різні заяви на головнокомандувача в першу чергу впливають на те, що вона вириває собі могилу, а по-друге, ніщо не зможе встати між Зеленським та Залужним. І в такому дуеті країна прийде до перемоги. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.